Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене на кухню завітав український композитор, співак, українець, мій друг, народний артист України Микола Свидюк.
Один з небагатьох митців, у якому переплелися дар композитора з даром співака. Він створює власний музичний світ, у якому поєднуються мелодія та щира українська душа. Народний артист України, співак, композитор, автор відомих хітів Микола Свидюк підкорив багатьох шанувальників своєю щирістю, голосом та харизмою. Микола завжди виділявся своїм позитивом та почуттям гумору, адже це притаманно лише одеситам. Все життя він провів у рідному місті, передаючи мешканцям сонячної Пальміри душевне тепло та чудовий настрій своєю творчістю. Концерти Миколи Свидюка – це завжди живий звук, справжня музична імпровізація та спілкування із слухачами. Йому аплодують у найкращих залах України, Казахстану, Узбекистану, Канади, Польщі та Німеччини. Пісні Миколи Свидюка звучать у репертуарі зірок української естради. Секрет його успіху – простота, відкритість, щирість, неповторний баритон та відданість своїй справі.
Михайло Михайловичу, шановний, знаю, що ви видатний кулінар, знаєте всі секрети, але ми також приїхали не з порожніми руками.
Да. Ти скажи Ні, я не кулінар. Що сьогодні будемо готувати? Давай.
Я хочу сказати наступне, що одесити полюбляють не тільки рибу, а вони ще віддають перевагу такій смакоті, як кролик, розумієте?
Так.
Кролик – це не тільки гарна хутра, дієтичний продукт, який корисно всім.
Дієтичний такий. Продукт, Да.
І молодим жінкам, і вагітним жінкам, в тому числі, і закоханим людям вони приносять тільки користь і дають ту енергію, яка не потрібна всім нам для того, щоб ми жили щасливо і радісно на цій землі. Основний інгредієнт – це кролик, який куплений на привозі, до речі кажучи, привезений з Одеси.
Так, прекрасно.
Дивіться, який в нього прекрасний вигляд.
Ні, ви почали вже, це вже реклама. Одеса, це вже реклама пішла.
Ну, а що я можу робити, якщо воно насправді так?
Так.
Тут, як каже, знову ж таки, передав гастрономічний анекдот. Каже: «Сьома, вы любите помидоры?» Он говорит: «Есть люблю, а так не очень».
<laughs>
Ну, кролика полюбляють всі, тому ми не будемо, як ви кажете, гаяти час.
М'ясо кролика дієтичне та корисне за своїми якостями. Що нам треба буде для цього? Давай починаємо процес.
Все на столі. Михайло Михайлович, ставимо пательню, так, нагріваємо її до температури 200-220 градусів.
Давай, Швиденько, Є.
Отже, наша сковорідка, тобто пательня, При температурі 220 градусів вже готово для того, щоб ми поклали на мілкі кусочки. Бачите, ми цей кролик порізали і кладемо такі, дивіться, запашні, духмяні кусочки з одеського привозу кролика.
Так.
Відчуєте, як скварчить, уже скварчить.
Да, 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 да.
Ось, дивіться, Михайло Михайловичу. Раз, два, три, четвертий. Нам вистачить, як ви рахуєте?
А треба отако десь, там є місце, якраз спеціальне місце.
О, склеєчко, склеєчко. Поправляємо все це, щоб кожна сторона була підсмажена.
Давай.
Накриваємо кришечкою. Це ми кладемо сюди зразу, щоб нам не заважало.
Ти скажи свій улюблений тост.
Рушничок.
Одеський.
Ну, улюблений тост у нас є, якщо одеською мовою, звертаючись до чоловіків і до жінок. Спочатку для жінок мовою оригінала. Милые, очаровательные женщины, будьте счастливы при малейшей возможности. Це і для чоловіків, якщо дозволите, Михайло Михайлович.
Да.
Дорогие и уважаемые мужчины, мовою оригіналу, будьте мне здоровы и очень вас прошу, не подведите. Вживайте кролик, і ваше життя покажеться вам щасливим і радісним.
М'ясо кролика містить більш ніж 19 амінокислот, які не втрачають своєї якості під час термообробки. Про це та багато іншого в рубриці «Корисно знати».
Кролики – це не тільки цінне хутро, а й цілий запас жирів, мінеральних речовин та вітамінів. М'ясо кролика є найкориснішим м'ясом у світі. Доведено, жодне м'ясо на планеті не містить стільки білка, скільки м'ясо кролика. М'ясо кролика багате на залізо, фосфор, магній і кобальт, велика кількість міді, калію, марганцю, фтору та цинку. Кролятина насичена вітаміном С, ПП, В6, В12, внаслідок чого є незамінною у дієтичному харчуванні. Чого тільки вартий кролячий жир, який по праву називають цілющим. При бронхіті його приймають внутрішньо, при сильному кашлі їм розтирають груди, при жорсткості шкіри рук втирають у шкіру. Жир використовують як у чистому вигляді, так і в суміші з медом, адже вона швидко діє та повністю засвоюється організмом. Дієтологи радять регулярно вживати кроляче м'ясо усім, незалежно від віку, адже його регулярне вживання забезпечить підтримку нормального обміну речовин і правильний баланс між ними.
Михайло Михайлович, дайте мені, будь ласка, вилочку. Чи, да, може, дерев'яну ложечку, так буде краще. Отже, музика звучить, симфонія продовжує наповнюватись звуками.
Акуратно, бо знімаємо, не спіши.
Ми обережно перегортаємо, перевертаємо кожний шматочок кролятини. А, як гарно пахне, слухайте.
Красота.
Уже слюна в мене тече не тільки по губам, але вже і по бороді потекла.
Добавити трошки, добавити трошки, да, тому що воно не...
Можна трошки олійки додамо. Михайло Михайлович, давайте додамо олійки.
Угу.
Оркестр затих, це зрозуміло. Чому? Допоможіть, Допоможіть мені, будь ласка, це перегорнути.
Бо олійка пішла.
Це. О.
А це вже, як кажуть в Одесі.
Это большое искусство.
Да. Сколько я буду иметь с этого?
Договоримся, договоримся. О чем вы Говорите?
Ти диви, ти диви.
О чем вы говорите, Михаил Михайлович?
Накривай.
Я, до речі кажучи, згадав, поки смажиться друга сторона, хочу вас привітати з прекрасним концертом, який відбувся в Варшаві.
Дякую.
Я думаю, що це дійсно історичний момент, коли наша українська пісня виходить на європейський рівень. Я думаю, що поляки, які люблять і шанують українську справжню пісню, вони відкрили для себе не тільки Поплавського, а всю нашу українську культуру. І хотілося, щоб все продовжалось і не тільки в Польщі, І в Європі.
В Європі. І в світі, і в світі.
Болгарія, Румунія, Венгрія, Австрія і такі інші країни, які чекають.
І щоб всі наші українські виконавці були культурними такими посланцями, культурна дипломатія і були представниками, тому що українська пісня, вона перевірена роками, вона вічна, як небо і сонце.
Посланцями, да? Абсолютно вірно. Я хочу сказати, Михайло Михайлович, завершуючи вашу думку, що українці тільки дадуть загальноукраїнській і світовій культурі, в тому числі, тому що це талановита, толерантна, вихована нація, яка приносила не розбрат, а навпаки тільки консолідувала. І за рахунок пісні, навіть не за рахунок політиків, а за рахунок мистецтва це можливо зробити в самі найкоротші строки.
Об'єднуючи. Так. Давай
Да, цибулька, цибулька, цибулька. Зараз ми це, Михайло Михайлович.
Хвилиночку, почекай, я даю тобі, щоб ти не плакав, тому що треба холодною водою.
О, цибуля це справжнє.
Да, це дуже важливо.
Ну, я хочу сказати, що
Почекай, подивися.
Ну, прекрасно. Симфонія продовжується. Давайте ми трошки зменшимо до 5.
Я вже зменшив.
120, 100-120 приблизно. О, зараз буде температура 100-120 градусів. Можна накрити кришечкою.
Все.
Я хочу сказати, що після вживання цибулі і чесника поцілунки обжигають. Ви знаєте про це? Ні?
Ні.
Треба попереджати людей.
Да.
Попереджати. Ми беремо все це, ділимо на половиночки.
Ми отак зараз, тобі, щоб не мішати тобі.
Правда. На половиночки. І потім напів такими, напів. Ну, бачите, як я працюю. Можна сказати, фантастична техніка нарізання чесночку і цибульки. Михайло Михайлович, ну практично ми зараз уже можемо робити ось що. Відкривайте це блюдо скляне. Да, скляне блюдо, і ми зараз все це переносимо. Ви відчуєте цю енергію цього життя. Ви відчуваєте її, да?
Ой, супер.
Вже вона вже можна вживати, але ми трошки маємо міру.
От як ти будеш?
Давайте тако беремо.
Послухай мене, до себе, ніколи від себе не можна спати.
Да. Ні, тільки до себе. Это моє.
Одесити завжди до себе.
Это снова мое.
Тільки курка від себе.
Это опять мое.
Да.
Это все мое.
Да. О, є.
О, тепер ми накриваємо все це діло.
Щас, секундочку.
Накриваємо кришечкою.
Накриваємо кришечкою.
Секундочку, я ж хочу красиво його розставити, тому що воно повинно так собі.
Да, накриваємо кришечкою. І хай воно доходить, а ми, Михайло Михайлович, а ми поступово, ви бачите, скільки інгредієнтів у нас ще не задіяно. Ми поступово все це перекладаємо зараз.
Так.
Слухайте, як це краще зробити? Галю, підкажи.
Так, давай, давай, Галю. Тут Галі немає.
Вона дивиться, думає, слухайте, яка щаслива жінка, хоч раз побачить чоловіка, який готує власними руками такі оригінальні страви. Допоможіть мені, Михайло Михайлович.
Дивися, бачиш що?
Да. Цибулька.
Опа.
О. Температура у нас правильна, нормальна.
Правильно.
100-120 градусів.
Да.
Хай нас телеглядачі вибачають, можливо, тут вони вбачають якісь маленькі нюанси, але нюанси повинні бути в кожній страві.
Ні, ну, я скажу, два чоловіки на кухні це велика сила.
Це велика сила.
Значить, да, вони люблять тільки не ті, менше готувати, більше їсти.
І жінок нам не треба зараз.
<laughs> Та.
Ну, воно все життя так построєно, розумієте?
Да, дивися, бачиш, як я. О. Так, давай.
Є. Потім, що ми додаємо?
Чуть-чуть, чуть-чуть, олійки, чуть-чуть.
Давайте олійки чуть-чуть, олійки. Маслиця давайте, масло давайте, пів ложечки візьмемо. Можна ложечку взяти?
Пів ложки масла.
Можна ложечку давайте маслиця.
Угу.
Пів ложечки, Михайло Павлович. Будемо економити трошечки, правильно?
Ти розумієш, казав старий єврей, щоб хороший був чай, треба не жаліти заварки.
Заварки треба. А це, да, це класика цього жанру.
Це ж класика, це класика.
Михайло Михайлович, тьмянчика давайте додамо. Як ви любите тьмянчик? Любите тьмян?
Нормально, нормально.
Давайте пару гілочок тьмяна додамо.
Будь ласка, давай, ти не заставляй.
Давайте. Його можна, дивіться, його можна і просто так кидати, але можна, коли його візьмеш трошечки так помнеш і ось такий спосіб, він тоді, по-перше, він віддає свій аромат.
Да, щоб таке воно було таке. Угу.
Ви слухайте. А?
Да, сила, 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 сила.
Духмяний який, да? Запашний, просто сила селенна. А багато людей просто про це чи не здогадуються, чи просто їм не навчили.
Так, а як ми чесничок будемо робити, скажи?
Часничок обов'язково, першу силу чесничок. Для українця, для справжнього українця, часник і цибуля – це головна зброя у будь-яких справах. Розумієте? Чому козаки, коли їхали у походи і брали з собою тільки куліш, часник, люльку, табак, ну і зброю, відповідно, яка повинна була бути разом з коником.
Так.
Нарізаємо маленькими шматочками.
Так.
Так.
А що ти для жінки готуєш, скажи, будь ласка.
Подивіться.
Цікаво.
Я для жінки готую всі забаганки, тому що жінка це твоя половина, яка ніколи не має можливості заспокоїтись. Імпровізації і уяви, особливо коли вона дивиться телевізор і вбачає на жінці щось цікаве, виникає пропозиція змінити півгардеробу, розумієте?
Піти в магазин.
Голова йде кругом, і ти не знаєш, що робити. Чи залишатися в хаті, чи щось інше робити тобі.
Ні, треба йти з нею в магазин.
Треба йти в магазин і забаганки всі виконувати.
Да, задовольнити.
Да?
Жінка любить, коли її задовольнити. У нас же тост такий є, хай умре, хто не хоче. Всі хочуть.
Їсти кролика мається на увазі.
Да. Все. Хочуть гардероб, хочуть, щоб в сім'ї було хорошо, хочуть, щоб мир в Україні був. Завжди, і це як ніхто відчуває жінка.
Михайло Михайлович, це головне. Вона барометр нашого життя. До речі кажучи, її мудрість, її інтуїція завжди допомагає нам у наших чоловічих справах.
Да, да, да. Кажуть, що хоче жінка, то хоче Бог.
І це не випадкова фраза.
Це ж так, да.
Це не випадкова фраза. Михайло Михайлович, ми все додали.
Так.
Хвилиночку, Михайло Михайлович, ви пам'ятаєте цю пісню українську народну? «Через ту сметану загубив Тетяну». Ви пам'ятаєте цю пісню?
Да.
А ось вона.
Давайте.
Ось вона. Ложками, як ви казали, чи просто зразу?
Да. Ні-ні-ні, давайте так легесенько, давай.
Легесенько. Посередині давай.
Посерединки, да. О, спасибі.
А сметанка яка, дивіться.
Достатньо, достатньо. Я думаю, достатньо буде. Так.
І ми ще повинні додати, як ви думаєте, що це за страва? Що це за рідина?
Скажи.
Це бульйончик. Помішайте, помішайте потрошечки.
Угу.
Я думаю, що зараз температура...
Давай, да, не спіши, ми будемо так, щоб воно трошки не спіши, так потихи.
Михайло Михайлович, уварювалась.
Да.
Михайло Михайловичу, ви знаєте, я вибачаюсь, я від того, що наївся сметани, забув ще про один головний інгредієнт.
Да.
Це біле вино.
Супер.
Біле вино. Його обов'язково треба додати до цього букету.
Давай. Давай, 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 нічого.
Щоб воно не розлилося.
Не жалій вина, не жалій вина.
О!
Воно зовсім буде другий зовсім смак.
Обов'язково, Михайло Михайловичу.
Сіль українська груба.
Сіль. Сіль.
Так.
Можна ще ну, це по смаку додається, власне кажучи, по смаку.
Ще, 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 ще. Ще трошки, да.
Я думаю, що ми тут
Достатньо давай. І давай же ж тоді ще перчику.
і перчик.
Давай.
Перчик.
І виходимо на завершення.
Так.
Вже ж готово. Ще ж давай, давай, давай. Не.
Перець молотий, пам'ятаєте?
Все, да. Так,
Ну, тепер можна накривати. Можна ще тим'янчику трошки додати. Давайте. Він не зіпсує, він тільки добавить ароматизатор, який зробить наше блюдо ще більш неповторнішим.
добав чуть-чуть.
А! Чудо, чудо, чудо. Накриваємо.
Да. Для гарного самопочуття наш організм має отримати лише корисні продукти харчування. Тому дуже важливо вживати лише українські екологічно чисті продукти. Саме про це у рубриці «Еко-тренд».
Серед усіх кисломолочних продуктів кефір може по праву зайняти перше місце. В дієтології на ньому засновано безліч лікувальних дієт. Можна швидко позбавитися зайвої ваги, при цьому не залишити клітини необхідної рідини. Він засвоюється організмом у 3 рази швидше за молоко. Майже рік технологи фермерського господарства сім'ї Поплавських експериментували. Робили все від звичайної простокваші до твердих сирів, щоб гарантувати найвищу якість продукції. Домашня кисломолочна продукція виготовляється з натурального, найвищої якості коров'ячого молока та закваски чистих культур молочнокислих бактерій, без консервантів, ароматизаторів, стабілізаторів, штучних барвників і будь-яких смакових домішок. В екокрамничках Поплавок можна знайти справжній та корисний кефір різної жирності. Саме такий молочний продукт відноситься до низькокалорійних корисних напоїв і добре підходить для тих, хто дотримується дієти та слідкує за своєю фігурою. Будьте красиві та здорові!
Михайло Михайлович, дивіться, все, він здається, температурку ми трошки зменшимо. Давайте до 120-100 градусів. І він вже кипить, тобто говорить про те, що наша місія кулінарська підходить майже до свого завершення.
Угу. Диви.
Майже.
Угу.
Зараз ми що робимо? Ми заливаємо у це скляне блюдо, заливаємо наш соус.
Відкривай.
Кролик 2016, дорогі друзі, народжується перед вашими очима. І зараз почнеться, да, головне.
Фірмове блюдо.
Ми повинні його поставити зараз на деякий час, Михайло Михайлович, у духовочку.
Давай. Давай.
У духовочку. Відкриваємо духовочку. Ось сюди. Поставили. Тепер температуру виставляємо 180 градусів. 180. Плюс-мінус 10, плюс-мінус 10. На півтори годиночки. От якраз у нас є. Все, нормально, все.
Все.
Він собі доходить своїм чином, уже тепер без нашого втручання. А ми, як з вами охайні господарі, наводимо, тому що естетика повинна бути у всьому, як ми говорили.
Да. Розкажи, чим займаєшся в вільний час? Що нового в творчості?
Зараз, Михайло Михайлович, ну, відверто скажу, що не сиджу на тих, власне, доробках, які були до цього зроблені. Це день починається з тренінгу, вокальний тренінг обов'язково, підготовка нової концертної програми, гастрольні подорожі, концертна діяльність, зустріч з молодими талановитими людьми, яким треба допомагати і підказувати, тому що досвід є, дякувати Богу. І в такий спосіб будується кожен день. Я не сиджу і не чекаю, що хтось мені це зробить. За мене це ніхто не зробить.
Ні, ні, ні. Якщо самі ми не зробимо, ніхто не зробить.
Ніхто не зробить. Ніхто не.
Наша доля в наших руках.
Абсолютно вірно.
Розумієш? В здоровому тілі здоровий дух. Рубрика для вас «Секрети молодості» від Михайла Поплавського.
Поплавського.
Сьогодні ми приготуємо смачний, корисний салат «Український еліксир молодості» з домашніх продуктів, які є в кожної господині. Ми звикли салат з редискою заправляти сметаною. Але я спробував цю овочеву бомбу з українською молодильною ряженкою. І тепер готую його тільки так. Для того, щоб приготувати салат, нам потрібна редиска, молода цибулька та перепелині яйця. До речі, у перепелиних яйцях повністю відсутні алергени та холестерин. А головне, це дієтичний продукт. Нарізаємо редисочку, беремо цибульку, перепелині яйця, можна так їх надвоє розрізати. Я дуже люблю перепелині яйця. Дивіться, трошки посолити, щоб до смаку. Далі ми трошки перцю зробимо. Далі українська молодильна ряженка, яка є у мережі еко-крамничок «Поплавок». О.
Українська молодильна ряженка без ГМО, яка готується без консервантів, ароматизаторів, стабілізаторів, штучних барвників і будь-яких смакових добавок. Наша ряженка – натуральний кисломолочний продукт. Особливий склад фірмової закваски зберігається в суворій таємниці. Відомо, що готується вона за секретними розробками науковців радянських часів Інституту Богомольця. Складові цієї ряженки стимулюють гени молодості. Смачного, дорогі українці! Будьте завжди здорові, красиві та молоді. Тримаємо разом українську хвилю.
Вельми шановний Михайло Михайловичу, настає час, щоб ми нарешті доторкнулись до того, до чого ми мріяли протягом цих годин, знаходячись в офісі кухаря країни.
На кухні, на кухні.
На кухні кухаря, головного кухаря країни.
Та просто кухаря країни, просто скромніше давайте.
Просто. Давайте скромніше. Кухаря країни Михайла Михайловича. Ну, бачите, час вичерпано, залишилось майже вже нічого.
Да.
Ми відкриваємо духовочку. Беремо прихваточки. Не поспішайте, Михайло Михайлович, не поспішайте. Це саме делікатна річ.
Угу. Не впустити, не впустити, да?
Да, да, не кинути під ноги і самим не вдарити. Так, Михайло Михайлович, ну, для того, щоб завершити нашу симфонію, українську кроликову і епічну симфонію, да, я зараз повинен зробити останні штрихи.
Угу. Симфонії. Давай.
Декілька штрихів, що дозволите.
Штрихи к портрету.
Да. Портрету кролика, который вчера еще бегал по ринку Привоз.
Да.
Отже, велике блюдо. Дорогі друзі, духмяна, як я вже казав, і запашна укропчик і петрушка, якої у нас в Україні досить багато. Але хвилиночку.
Давай я просто, давай винесемо, давай, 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 тому що тут не таке просте питання, як кажеться.
Давайте викладаємо це діло на блюдо. Це дуже серйозно. У мене вже перехопило подих, ви знаєте?
І щоб воно ж. Дивись.
Видите, що за краса?
Раз.
Це чудо, Михайло Михайлович. Я не знаю, хто міг би з нами сперечатися саме в цю мить.
Так. Так.
Михайло Михайлович, ну нарешті наша симфонія завершується і залишились якісь нюанси, якісь штрихи. Ось ми беремо цей невеличкий букет, він складається із двох інгредієнтів. Сьогодні наша земля щедро народжує не тільки талановитих людей, але, власне кажучи, і укроп і петрушку, яку також необхідно вживати кожного дня, особливо зараз, на початку літа.
Так.
В неї дуже багато не тільки, скажімо так, мікроелементів, які необхідні, але просто тому, щоб ми були здорові, щасливі і веселі. Ну, власне кажучи, от давайте отако зробимо ще з цього боку додамо.
По бокам давай, по бокам. Щоб красиво було.
Да, дуже красиво. Не просто красиво, а дуже красиво.
Українці перше дивляться очима, потім запах, а потім смак. Три речі.
Ну, це головні деталі українського.
Ще давай, давай ще, це мало, мало, мало.
Ще один давайте букет, да?
Та ні, ну ти щось не жалій заварки, я ж тобі казав.
Ну, давайте. Да, давайте, Михайло Михайлович, допоможіть мені.
Отут ось, бачиш, дивися, воно ж сюди поставив таку.
Аромат, ну, ви бачите, просто потрясаюче.
Аромат, да.
Михайло Михайлович, серце зупинилось, дайте валідол. Дайте валідол чи дайте кролика.
Аромат надзвичайний. Смачного, дорогі українці.
Кролик у сметані. М'ясо кролика 1 кг. Сметана 300 грамів. Біле сухе вино 100 грамів. Цибуля 2 штуки. Часник 3-4 зубчика. Овочевий бульйон 200-300 грамів. Олія 30-40 грамів. Вершкове масло 70 грамів. Тим'ян, сіль, перець за смаком.
Дякую тобі, Микола, що завітав на головну кухню країни та поділився рецептом смачного та корисного кролика в сметані. З вами був відомий співак, українець, мій друг, талановитий композитор, народний артист України Микола Свидюк
Дякую. Дякую, Михайло, дякую. Спасибо велике.
та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський.
І будьте нам здорові, і дуже просимо, не підведіть.
Моє сонце, моє небо, моя доля, моя радість, моя втіха, моя доню. Зустрічають тата крильця рученята, зорі оченята, оченята зорі, і немає на землі ні біди, ні горя, і немає на землі ні біди, ні горя. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доню моя донечко. Мої мрії, мої весни, моя доля, мої думи, мої болі, моя доню. Світом пересвітом, від зими до літа виростають діти, діти виростають, а над ними в небесах янголи літають, а над ними в небесах янголи літають. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доню моя донечко.
Моє щастя, моє серце, моя доля, моя лада, моя леля, моя доню, казку вечорову, пісню колискову пригадаю знову, знову пригадаю, і тобі, моя дитино, тихо заспіваю, і тобі, моя дитино, тихо заспіваю. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доню моя донечко. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доню моя донечко.